Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі телевізор Samsung 50-ї діагоналі. Отже, виробник у нас Samsung іде, запакований він в ось таку коробку. Сам телевізор чорного кольору. Достаємо його, розглянемо, що в комплекті. Іде кабель, дві батареєчки, пульт Bluetooth вже йде. Потім дві підставки. Якщо ставити його на якусь тумбочку, потрібно ці підставки. Інструкція стандарт. Показано, в яку сторону яка підставочка йде, щоб його правильно встановити на телевізор. І на телевізорі теж це все позначено. Отже, встановлюємо. Тип телевізора йде LED-телевізор, серія 50 діагональ, це U7172. Так, достаємо його далі. Що в нас в телевізорі, чим він оснащений? DLNA, Bluetooth присутній, Wi-Fi і Miracast. Вбудований медіаплеєр присутній, це смарт-телевізор іде. Отже, цю плівочку ми теж знімаємо акуратненько. Все повністю. Це вже після встановлення телевізора на стіну чи на тумбу, де він у вас буде стояти, це все акуратненько знімаємо, щоб не пошкодити. Отже, достаємо все, що в комплекті. Для підключення кабель дістаємо. Він у нас спеціальна така взаді ніша, куди можна його запхати, щоб він максимально був приближений до стінки та кабель не виглядав за телевізора. Дві батареєчки, вони йдуть в комплекті, встановлюються взаді за пультом. Кришечка знімається, встановлюємо батарейки. В телевізорі три HDMI виходи, один USB вихід, також присутній цифровий тюнер DVB T2, DVB S2, DVB S. Тобто аналоговий цифровий телебачення. Акустика 20 Вт потужністю, вихід в інтернет Ethernet також встановлений. І операційна система йде Tizen OS. Тобто це стандартна на всіх Samsung. Якщо вас розказують, що Android, це 100% підробка китайська. Зображення чудове навіть, я б сказав. Це телевізор якісний, як ціна-якість. Для 50-ї діагоналі рекомендована оптимальна відстань для глядача йде 380 см. Аудіодекодери йдуть Dolby Digital Plus. Екран з розширенням 3840 пікселів на 2160, що нам дає чудове зображення 4К, кут огляду 178 градусів, підтримка телевізійних стандартів PAL, SECAM, NTSC.
На зображенні прям чудово відображає, передає гаму кольорів. Для кріплення на стіну у нас присутній за телевізором стандарт VESA 200 на 200. І розмір телевізора з підставкою йде 1117 см на 719 та товщиною 250 мм. Розміри без підставки 1117 на 644 та на 600. Вага телевізора з підставкою йде 11 кг та 600 грамів. Звертайтеся, пишіть коментарі, кому сподобався цей телевізор, якщо вже придбали.